У Херсонському національному технічному університеті презентували дослідження стану розбудови інституційної спроможності переміщених закладів вищої освіти. Моніторинг проводив Міжнародний фонд дослідження освітньої політики за підтримки МОН України. Впродовж 11 років 35 закладів вищої освіти України через російську агресію вимушені були переїхати у відносно безпечні місця.
Так, це трагедія, але й це можливості. Можливості для тих регіонів, куди перемістились ці заклади. Оскільки багато з них з шикарною і історією, і кадровим потенціалом, і можливостям, які вони можуть надати регіону переміщення.
Задля отримання об'єктивної картини експерти вивчали інформацію, надану переміщеними університетами, та дані з відкритих джерел, а також відвідували релоковані заклади. Долучитися до презентації досліджень можна було в офлайн форматі і в онлайн.
Я впевнена, що херсонці вистоять і покажуть дійсно класні результати. І я знаю, що ви це робите. Коли ми остаточно зможемо працювати в Херсоні разом з вами, <laughs> ви почнете не з нуля, а ви почнете, у вас буде така класна база, потужний колектив.
Вітання з Херсонщини. Дійсно, Херсонський національний технічний університет є флагманом серед закладів вищої освіти Херсонської області. Це досить потужний університет, який урізноманітнює ринок праці висококваліфікованими фахівцями.
На Хмельниччині один переміщений заклад вищої освіти – це Херсонський національний технічний університет. Третій рік він працює на базі Хмельницького національного університету.
Я щиро вдячний Херсонському національному технічному університету за спільну роботу. Я впевнений в тому, що ми і надалі будемо працювати, реалізовувати, інтегровуватись задля того, щоб розбудовувати Херсонський національний технічний університет за допомогою Хмельницького національного університету.
Ми вдячні хмельничанам за те, що вони нас прийняли, за те, що вони допомагають, за те, що вони вірять в нас. І ми розуміємо, що ми можемо бути цікавими і хмельничанам, і херсонцям, українцям, і особливо тим українцям, які знаходяться за кордоном. Тому що держава ставить перед вищими закладами вищої освіти задачу зберігти зв'язок, зробити так, щоб українці відчували себе частиною держави.
Для цього проводять численні онлайн-заходи, на яких присутні здобувачі освіти, які знаходяться за кордоном та у різних куточках України.
Для нас дуже важливо це зараз максимально робити так, щоб молодь і ВПО, і ті, хто за кордоном, і ті, хто знаходяться у Херсоні, зараз перебувають під обстрілами, щоб вони максимально були долучені до студентського життя, до навчального процесу, тому що саме так будується спільнота і небайдужість до загалом до університету.
Херсонський національний технічний університет у важкий для країни час доклав максимум зусиль для відновлення навчальної, наукової та виховної діяльності, долучається до реалізації регіональних ініціатив.
Ми співпрацюємо з Херсонським національним університетом. Вони також є членами Ради ВПО на даний момент і також приймають плідно свою участь в розробці програм для переселенців, в розрізі освіти, соціального захисту населення.
На базі навчального закладу діють факультети інформаційних технологій та дизайну, інтегрованих технологій, міжнародних економічних відносин, управління і бізнесу, інженерії та транспорту.
Дуже приємно, що ця якість підтверджена, незважаючи на всі випробовування часом, підтверджена практикою тим, що адміністрація військова херсонська запрошує і відзначає високий рівень підготовки ваших спеціалістів і фахівців.
Чим цікавий Херсонський національний технічний університет для Хмельниччини, про його потенціал розповіли під час презентації дослідження.
Цей університет додав певних освітніх програм, яких не було в Хмельниччині раніше. Цей університет сьогодні спромігся бути доволі активним в міжнародному відношенні. Цей університет приніс сюди цілий ряд нових інтелектуальних цікавих особистостей. І ці особистості можуть бути не лише викладачами цього університету, ці особистості можуть бути замітними для всієї інтелектуального поля Хмельницької області.
Херсонський національний технічний університет формує сьогодення, навчає, підтримує, надихає. З вірою в майбутнє та з надією на повернення додому.
Ми використовуємо лабораторії університету, ми використовуємо аудиторії університету. Нам тут добре, затишно. Ми відчуваємо себе тут потрібними і навіть не гостями, а друзями, які тут. Але ми хочемо повернутися, і ми обов'язково повернемось.